Усі підприємства, які використовують газ, з травня і до кінця року під пильним оком інспекторів Держгірпромнагляду. Саме газове господарство – зона найбільшого ризику для працівників, наголошують фахівці. Більше виробничих травм трапляється хіба що на підприємствах вугільної промисловості.
Ми хочемо прослідкувати на всіх етапах дотримання законодавчих актів під час проектування системи газопостачання, будівництва, технічного нагляду і експлуатації. Попереду літо і осінь, і таким чином ми даємо змогу суб'єктам господарювання у разі виявлення порушень підготувати своє господарство, а це димові вентиляційні канали, системи опалення до роботи в осінньо-зимовий період.
А от малому та середньому бізнесу відтепер житиметься легше. Держава наклала мораторій на перевірку підприємств, де ступінь ризику стосовно травматизму середній або ж низький.
Ми зменшуємо трошки тягар на плечі цих підприємств. І зараз за таких умов ми переорієнтовуємо роботу нашого інспекторського складу і більше приділяємо увагу об'єктам підвищеної небезпеки.
Від початку року виробничий травматизм і в Україні, і в області скорочується. Фахівці вважають, через кризу, яка тягне за собою закриття багатьох підприємств. За півроку на робочих місцях травмувалося 109 подолян, четверо з них загинуло. Для порівняння, у минулому році виробничі травми отримали понад 130 працівників.
Основні причини, як показав аналіз нещасних випадків, це в основному організаційні причини. Це низька виробнича дисципліна, безвідповідальне ставлення керівників підприємства до виконання своїх обов'язків, а також низька виробнича і трудова дисципліна. Як показував у нас аналіз, три нещасних випадки сталося з вини того, що працівники знаходилися в п'яному стані.
Згідно з законом, цілковиту відповідальність за організацію виробничого процесу несуть керівники підприємств. У першому півріччі до адмінвідповідальності за неналежні умови праці в області вже притягнуто більше тисячі осіб. Половина з них – директори або ж керуючі справами на підприємствах Хмельниччини.